Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже простим, а головне смачним рецептом пісного тертого пирога з варенням. Щоб побачити більше цікавих і простих рецептів, підписуйся на мій канал і будемо готувати разом. Тож поїхали! Для початку нам потрібно 160 мл теплої води, 120 мл олії, 180 г цукру, щіпка солі. Це все трішки збиваємо. Додаємо 10 г розпушувача. І потрібно 500 г муки. Це все перемішуємо і нам потрібно замісити тісто. Воно робиться дуже швидко і легко. Тепер нам потрібно частинку цього тіста відібрати і зробити такі кульки. І кладемо їх в холодильник на 20 хвилин. А решта тіста беремо за основу і розрівнюємо у нашу форму, роблячи трішки бортики. Тепер викладаємо 350 грам варення любого, яке маєте. У мене було зі смородини. І ті кульки, які ми поклали в холодильник, витягуємо і натираємо на терці на наш пиріг. Все, пиріг готовий. Кладемо випікати в духовку на 180 градусів приблизно на 50 хвилин до золотистого кольору. І все, у нас виходить така смакота. Тож давайте розріжемо його і подивимося, який він всередині. Ось така краса у нас вийшла. Пісочне тісто, смачна і соковита начинка.
Ну все, тепер потрібно тільки заварити чаю. Всім смачного і дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!